Тисячоліття Чернігівського князівства. Трисерійний документальний проєкт про його історію презентує сьогодні Суспільне Чернігів на своєму ютуб-каналі. Детальніше про це ми поговоримо із авторами цього проєкту, кандидатом історичних наук, доцентом Володимиром Пилипенком та шеф-редактором Суспільне Чернігів Андрієм Тітком. Вітаю вас, панове, в студії.
Вітаємо.
Доброго.
Як ви кажете у фільмі, в історії Чернігівського князівства багато білих плям, головні її герої не залишили жодних відео. Тож, панове, як ви взагалі наважили, наважились взятись за цю історію тисячолітньої давності?
Це Володя зараз розповість цю історію.
Ну, якщо відео немає, то значить можна його зробити.
Да, да, да. Це загалом це ж ідея Володі була. От зараз Володя хай розкаже, як він прийшов з цією ідеєю до нас.
А насправді я оце, ідучи на ефір, думав, коли, коли виникла ідея. Ідея насправді виникла значно раніше. Ми ще колись із Сашою Бондарем, чи в дев'ятнадцятому, чи навіть в двадцятому році ми говорили про те, що ну от скоро, скоро буде дата, скоро буде ювілей, і треба щось робити, треба щось придумувати. Ніхто ж тоді, звичайно, не розумів, що, що нам сусіди будуть нас освобождати. Але, але ідея того, що у нас кругла дата із Магдебурзьким правом була, кругла дата із князівством, це все вже висіло. Тому я не скажу, що ідея якась особлива, як на мене, вона висіла в повітрі, і її просто треба було, за неї треба було взятися. Ну от, власне, я прийшов і запропонував. Але, наскільки я пам'ятаю, наш, у нас перша розмова була зробити якийсь там цикл маленьких програмок, щось таке маленьке. Е, да, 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 да.
Пояснення, певне, так?
Але потім це от думка пішла, її почали думати, і виросло це у, у таку ідею.
І як завжди робить Андрій Тіток, як ми знаємо з досвіду битви за Чернігів, це трисерійний такий проєкт теж.
Чотирисерійний мав бути.
Спочатку мав бути чотирисерійний, ми порізали, я дуже сильно нервував, тому що мені хотілося чотири серії. В чому концепція, якщо розповідати про концепцію? Дуже дякую Вові, що він прийняв цю концепцію. Ми пішли в цьому фільмі, чим він відрізняється від інших проєктів про історію, тим, що це нестандартний підхід до історії. Це ми намагаємось історію розказати просто, якісно, на пальцях
На пальцях, грубо кажучи.
Ну так так на пальцях і виходить.
пояснити.
Угу.
Тобто пояснити, чим, наприклад, ми пояснюємо, чим був Спасо-Преображенський собор для людей, які жили в одинадцятому столітті.
В той час, коли він будувався, так?
Наскільки, наскільки він був величний, з чим його можна порівняти у порівнянні з тим, що до цього було в Чернігові, тобто чому їм, ним так захоплювалися сучасники. Плюс ми ж почали нашу розмову з, що, з того, що герої нам не лишили ні відео, ні фото. Що робити в цьому випадку? У нас було два варіанти. Дорогий і дешевий варіант. Дорогий варіант був...
Дорогий, ні, дорогий класичний і дешевший модерновий.
Так, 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 можна так сказати.
Давайте роз, роз'яснимо слухачам, що маєте на увазі.
Дорогий варіант – це що зазвичай робиться? Якісь реконструкції історичні знімаються, тобто це треба якісь вбрання того часу, якісь треба актори, коні якісь треба, власне, щоб вони бігали, якісь батальні сцени, очевидно.
Актори.
Тобто на все це треба доволі багато грошей. Оскільки грошей в нас нема, тому що війна в країні, все-таки недоречно витрачати гроші, ми пішли простішим шляхом. У нас з'явився Анатолій Сологуб, наш режисер монтажу, який вміє дуже красиво анімувати, і в нас з'явилися, з'явились можливості штучного інтелекту по створенню певних картинок. Тобто ми буквально просили у штучного інтелекту, щоб він нам відтворив, як він бачить, умовно, Лиственську битву. Він нам це відтворював. Володя дивився на то, казав, звідки у вікінгів роги на шоломах, цього ніколи не було. Ми прибирали ці роги на шоломах, анімували і таким чином рухали цю історію.
Хочу також зазначити, що у фільмі ви вказуєте, де саме це згенеровано штучним інтелектом.
Так, так, так.
Так, тобто
Ми, ми все позначаємо, що у нас згенеровано штучним інтелектом. Загалом, от концепція була, щоб просто розказати. Просто і дуже доступно, щоб це, щоб цей проект, цю історію дивилися люди, які не люблять історію. Дивилися діти, яким там поважного лектора, якогось професора сивочолого не цікаво дивитися, але їм хочеться, наприклад, в школі, вони вивчають історію князівства, хоп, ви взяли, подивилися ці три серії. В них хронометраж насправді буде по двадцять хвилин кожної, тобто це не можна говорити, що це величезний масштабний проєкт, там як «Битва за Чернігів», якої там дві з половиною години, здається, хронометраж загальний. Це короткі, короткі цілком епізоди, прийнятні, і вони дуже сильно адаптовані під звичайного глядача.
загальну аудиторію таку, так, масштабну.
Так.
Володимире, ви говорили про те, що наближається дата тисячоліття Чернігівського князівства. А що це за дата? Від, відколи рахуєте?
Ну, обрахунок класично ведеться з двадцять четвертого року, десь о, з тисяча двадцять четвертого року, десь із кінця жовтня, так що от ми майже, майже в річницю, майже день в день, ніхто не знає, коли точно був цей день, але десь, десь отут. Е, і прийнято вважати, що з того моменту, як князь Ярослав програв битву князю Мстиславу, або князь Мстислав виграв битву князя Ярослава, і потім вони розділилися землями. От з того моменту ведеться і ведеться біографія Чернігівського князівства. Ще раз підкреслю, що це не біографія міста, це не історія Чернігова, це історія князівства. І це не означає, що до тисяча двадцять четвертого року тут нічого не було. Тут уже було дуже велике місто, дуже великий Чернігів, тут уже було велика кількість місцевого населення, яка могла утримувати це місто. Тут були е, села, тут була інфраструктура, ну та, яка вона могла бути на початок одинадцятого століття. Тобто це не так, що от двадцять четвертий рік, якби відкриваємо альбом «Нова сторінка», і отут починається з нуля наше князівство. Ні, територія була заселена, люди жили, економіка розвивалася, стосунки розвивалися, торгівля була, але, але як князівство, як політичне утворення ми, ми рахуємо з двадцять четвертого року, тому що ми не маємо інформації про попередній час.
Давайте роз'яснимо масштаби цього князівства. Тобто мова не лише про Чернігів і не про Чернігівську область.
Ні, мова, мова про величезне державне політичне утворення, яке на момент свого виникнення було одним із найбільших політичних утворень в Європі. Якщо ну, дуже грубо і дуже приблизно підрахувати, то площа Чернігівського князівства могла, ну, була, мабуть, більша, ніж площа сучасної України. Тобто воно починалося в Тмутаракані, це Тамань, потім ну, Тамань, околиці Керчі, Керч ні, але околиці Керчі, і потім формально все лівобережжя входило, лівобережжя Дніпра входило до Чернігівського князівства, але ж ми розуміємо, що там, де зараз Запоріжжя, Дніпро, Лугань, це все, це все території були не заселені, це все був степ, там кочові народи гуляли, десь плюс-мінус там від сучасної Полтави, отак от почалося, починалася заселена територія і до Клязьми. Клязьма – це Підмосков'я. Підмосков'я, Москви не було, власне, ми і це і говоримо, що на час, коли виникло Чернігівське князівство, Москви як, як міста не було, але територія, знову ж таки, там була територія, там були люди, і от межею, північною межею прийнято вважати Підмосков'я.
Давайте роз'яснимо на прикладі сучасних країн, кого саме стосується Чернігівське князівство, от ця історія, про яку ви говорите у проєкті.
Ну, України, звичайно, великої частини білоруських земель, великої частини російських земель.
Так.
А якщо копнути глибше і подивитися на династичні зв'язки, ну то Чернігівське, Чернігівське князівство очолював князь, мама його була шведською принцесою. І тому історія скандинавів тісно пов'язана з історією Чернігівського князівства. Вон Чорна могила – це скандинавське поховання. Тому, якщо копати в глибину генеалогічних зв'язків, то там пів Європи дотичне. Але в першу чергу Чернігівське князівство – це історія Чернігівщини, це історія Брянщини, Курщини і туди на північ до, до сучасного Підмосков'я і на південь від Чернігівщини туди в сторону Полтави.
Ви, як автори фільму, обидва маєте освіту <laughs> історичну. Яку мету ставили при створенні цього фільму, окрім того, щоби пояснити, що відбувалось на цих землях тисячу років тому?
Ну, пояснити, по-перше, так цікаво, заохотити подивитися цю історію. Я розповідав про наші анімації, просто неймовірні анімації.
Угу.
Е, я розповідав вже про використання штучного інтелекту, знову ж таки, максимально коректно до тих історичних подій, наскільки ми взагалі там наука їх собі уявляє. І плюс е, максимально цікаві розповіді від Володимира. Ми заглиблювалися у контексти. Ми пояснювали, наприклад, чому Ярослав програв Лиственську битву. Ми були в тому селі, в Малому Листвені, були на тому пагорбі, і ми пояснюємо, чому воякам Ярослава там було досить важко воювати. Ми пояснюємо контексти прийняття рішень людей того часу, от в нинішньому часі. Тобто ми пояснюємо, чому брати не могли воювати, не воювати між собою. Так, що це був очевидний процес, який був зумовлений не тим, що брати не любили один одного, а тим, що от така от була система влади тодішньому часі.
Кожен хотів влади.
Ми пояснюємо, от, ну, наприклад, да, простий факт. Успенський собор Києво-Печерської лаври. Будував його наш е, князь Святослав. Це головний собор Києво-Печерської лаври, де ви зараз можете побачити фрески з зображеннями Паші Мерседеса, але будував його наш чернігівський князь, який захопив владу у Києві свого часу. І е, літопис наводить е, дату, е, наводить вартість будівництва двісті гривень золотом, так, якщо я не помиляюсь.
Ну, він це не вартість будівництва подарував, він дав ці гроші на, на, на зведення храму.
Подарував. Так. двісті гривень золотом. Оце от багато чи мало? От як ви думаєте? От, шановні слухачі, от подумайте.
От. Переведемо, матимемо двадцять кілограмів.
Матимемо двадцять кілограмів золота. Це багато чи мало?
Переведемо це в сучасні гривні, в сучасну валюту. Це буде одна сума, але е, співвідношення цін і ціноутворення в середньовіччі і, і зараз – це різні речі.
Угу.
І те, що...
І ви це пояснюєте у кожній із серій проєкту.
Да, да, ми це пояснюємо на конкретному прикладі.
Угу.
От, от, наприклад, стільки-то коштувало утримати одного воїна. Одного воїна, одному воїну треба було платити п'ятнадцять, ну, умовно п'ятнадцять кілограмів сріблом, тобто п'ятнадцять кілограмів срібла на рік. Якщо перевести це срібло в валюту зараз, ну це не вийде така, що вже дуже дорога сума. Срібло там скільки коштує? п'ятнадцять гривень за грам, перемножимо, тобто це не вийде така, щоб астрономічно дорога сума. Але на той час це була справді астрономічно дорога сума, тому що і срібла не було, його треба було завозити сюди, завозити від арабів, а це значить треба було купувати, потім вилучати ці гроші з обігу і потім передавати це. Тобто ми на таких прикладах багато чого будуємо. Що, знову ж повернутися до, до, до Спаського собору в Чернігові, чому він великий? Він і зараз великий, але його висота там трошки більше тридцяти метрів, ну це трохи більше дев'ятиповерхового будинку, ну десять поверхів, ну ми звикли до такої висоти.
А в середньому людина жила в будиночку три на три, в такій земляночці. От три на три – це менше, ніж боксерський ринг.
Чи менше, ніж наша студія зараз.
Для тих, хто
Значно менше.
Так.
дивиться нас в Ютубі, може побачити приблизні масштаби, але
Да.
І отак жили люди в одинадцятому столітті.
три на
Ми показуємо, чому Спас був настільки крутий на цьому фоні. Ну, тобто, це просто була неймовірна якась будівля.
Угу.
І ми от саме на таких прикладах, на сучасності, ми будуємо цю історію.
Це, що, те, що мені особисто було досить важко, тому що Андрій постійно говорив, порівняй це, а ми можемо це от порівняти із сучасним отаким. Порівняння напрошується, але ми не можемо цього зробити, тому що от в якихось випадках ми не могли. Я дуже багато разів заперечував, що ми не можемо цього написати в текст, тому що ну, я цього не буду говорити, тому що це неправильно, це, ну, ну, це не, не фахово. А от там, де ми можемо порівняти, ми можемо порівняти. Да.
Ну, наприклад, чи можемо ми називати Святослава Ярославовича молодим прогресивним реформатором? Да?
Да, в лапках натякаючи, звичайно, на політичну ситуацію сучасну.
Не... І ми багато даємо таких прикладів, багато даємо такого пояснення, і плюс це, ну, більше, ми забігаємо в третю серію, ми розказуємо політичну історію Чернігівського князівства, звичаї, традиції, що там існувало. Ми показуємо тяглість історії між Черніговом і Києвом, ми розказуємо на конкретних прикладах, наскільки багато в сучасній київській топоніміці, навіть топонімії, так, наскільки багато Чернігова, насправді, наскільки багато чернігівських князів вони залишили в Києві по собі якихось згадок в назвах районів, в назвах храмів якихось, в назвах цілих мікрорайонів Києва величезних, там є слід чернігівських князів. Плюс ми розказуємо багато про чернігівських святих. І насправді там дуже багато неприємної правди для людей віруючих буде, адже ну, багато тих канонізованих князів наших, частина із них, вона вела ну, далеко неправедний спосіб життя. От, і ми це теж розказуємо і пояснюємо, власне, чому вони стали святими. Розказуємо, чому е, та кількість святих князів, яка у нас є, чому це насправді дуже крутий показник за мірками середньовіччя. І, а от третя серія, ми безпосередньо розказуємо про спадщину нашого князівства. Ми розказуємо, чому там російський самодержець Іван Грозний, він настільки був одержимий мощами нашого Михайла Всеволодовича князя, одного ще, ще одного зі святих, що він перевозив їх до Москви. Тобто ми потім пояснюємо контекст, наскільки зараз, в тому числі сучасна історія Росії, вона побудована на спадщині Чернігівського князівства, але це все ще у нас в процесі розповідь.
На що посилались? От як зазначали, як ми говорили на початку нашої розмови, відео сучасники не зберегли нам ніяких і дуже мало, по суті, документів. А от на які документи ви спирались, що брали за основу?
Спиралися, спиралися на абсолютно серйозні документи, звичайно, археологічні дослідження, історичні дослідження, там, де можна використовувати літопис. Я говорю, що літопис треба використовувати дуже обережно, це дуже політизований текст. І він писався через двісті років після подій, про які він розповідав.
Тому до нього треба підходити дуже обережно, але там, де це нам було виправдано, ми використовували літопис, ми використовували археологію, сучасні дослідження, класичні дослідження. Тобто у нас серйозна джерельна база. Це не, не, не просто ми стояли під, під деревом, попиваючи каву і вигадували, що розказати.
Або...
Те, що вам буде здаватися, що воно дуже легко все розказано, дуже простими словами, насправді тут дуже велика робота була в тому, щоб це запакувати в такі прості слова. Тому що розказати, що в одинадцятому столітті там е, починалась там якась в кінці одинадцятого століття починалась феодальна роздробленість там і е, розказувати науковими термінами там і по археології науковими термінами це набагато легше, ніж розказати так, як ми розказали, так, як Володя розказує в кадрі.
Угу. Скільки загалом часу от зайняло оце упакування простими словами історії тисячолітньої давності? Як давно ви над цим працювали? Зрозуміло, не беручи до уваги самі зйомки і е, монтаж.
Ну, це кілька, кілька періодів, я думаю, це можна визначити в кілька етапів роботи. Спочатку, спочатку я, спочатку ми обговорювали, що би ми хотіли, на які би факти ми би хотіли звернути увагу, на які явища, на які процеси, от що висвітлити. Потім я писав текст, виходячи з цього, потім його критикували, до цього тексту ставили питання. Я на ці питання відповідав, потім переписував його іще раз, потім Андрій його переробляв, потім, потім іще щось ми до нього дописували, і лише потім ми вже його записували.
Так, ну, тобто базова історія – це те, що Володимир як сучасна людина, як сучасний кандидат історичних наук, він дослуховувався до того, що ми хотіли бачити насправді, як розказувати цю історію. Потім він її писав, і ми, власне, цю історію перероблювали вже в сценарій, тому що, ну, сценарій – це в тому числі і локації зйомок, місця зйомок, визначення, тобто де Володя має сидіти як красивий історик в піджакі в кабінеті, де він має е, пробиратися через хащі на гору у селі Малий Листвен, щоб показати, наскільки воїнам Ярослава було важко, е, де він має записати стендап на фоні фрески з Пашею Мерседесом, щоб пояснити, що той собор, е, який будував Святослав Ярославович, це, власне, його вже не лишилося зовсім, але нам треба якось було це показувати на чомусь. Ну, от ми на таких прикладах і показували.
Отож, е, друга і третя серії ще в процесі виготовлення. Перша серія вийде вже сьогодні на ютуб-каналі Суспільне Чернігів о вісімнадцятій тридцять. Підсумовуючи, чому варто подивитися е, історію тисячоліття князівства Чернігівського?
Просто дуже якісно зроблено і дуже доступно. Я от, наприклад, якщо люди, які не цікавляться історією, є у вас такі ваші знайомі, або ви не цікавитесь, подивіться, вам буде цікаво це дивитися, вам буде цікаво і слухати, і цікаво бачити, як воно зроблено. Якщо у вас діти шкільного віку вивчають якраз цей період історії в школі, Подивіться обов'язково, тому що це цікаво дивитися. Так, знання набагато легше будуть засвоюватись. Ну і плюс ми маємо пишатися своєю історією. Власне, те, що я, те, що Вова так розповів трошки про ідею створення, так, чому ми вирішили знімати цей, цей проєкт. Ще ми і вирішили, я знайшов для себе мотивацію, ще ми вирішили це знімати, тому що, на мою думку, я розумію, що в країні війна, але, на мою думку, зараз ми на рівні нашої області, нашої влади, нашої громади, нашого суспільства, ми зовсім не приділяємо увагу, що у нас аж тисяча років нашому князівству. Це дуже серйозна дата. І в нас є, ну, по-перше, у нас є профільні органи влади, які у нас відповідають там за культуру, за освіту і так далі. І я не бачу, щоб було, був оцей посил, що у нас аж тисяча років. Ну, це ж дуже серйозна дата. І ми ведемо війну, вона в тому числі у нас на інформаційному полі, інформаційна війна. Це не фронт ніякий інформаційний, але інформаційна війна – це факт. І ми маємо себе подавати, що ми ого-го, наші, ми володіли, Чернігів володів Москвою, коли її ще не було. Москва взагалі з'явилася, перша згадка про неї, туди приїхав на переговори чернігівський князь. Ну, тобто це взагалі перша згадка про Москву. Вона з'явилася взагалі в історії як місце, де якісь свої справи там вирішував князь. Приїхав на околиці своїх володінь. У нас чернігівські князі, вони Київ брали. І вони Київ в тому числі рятували, постійно прикривали. І нам треба про це розказувати. Це дуже, ну, важливо, це навіть з точки зору того, що ми маємо пишатися самі собою.
Володимире, чи є що до...
Саме тому. Саме тому.
Отож, сьогодні о вісімнадцятій тридцять на ютуб-каналі Суспільне Чернігів дивіться «Тисячоліття Чернігівського князівства», першу серію цього проєкту від Суспільне Чернігів. І нагадаю, що в нашій студії був кандидат історичних наук, доцент Володимир Пилипенко, а також шеф-редактор Суспільне Чернігів Андрій Тіток, автори цього проєкту.